Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати таку ігру PUBG. Хто знає, ми будемо грати таку ігру PUBG. PUBG. Раз. Загрузиться, подождіть. PUBG. Да-да, PUBG. Так, тихо. Давай. Во, PUBG. Ось, зараз. Грати. Алло. Так, все, грати. Але PUBG — це класна ігра. Я її тільки сьогодні скачав. Зараз загрузиться.
Мама твоя добра фея? А де ж твоя сестричка?
Давай. Що ти? Що ти, лисий чудик? О, все, загружається. Давай, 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 загружайся. Я хочу так пограти PUBG. Да-да, це така пісенька. Давайте. Давай. Ей. А, вона загружається. Так, зараз. Ну. Так, ок, давай. Нет, нет. Тихо. Так вот. Видите, вот тут так нажимаємо. Так, зараз я тихіше зроблю. Це дуже класна ігра PUBG.
Спізнюватись не можна, не вчити уроки.
Я граю PUBG. О. Так, тихо. А що ти вже тут? На. Зараз. На. Але ні, там ми зараз. Опа, золотий <laughs> то є силу. Коротше, зараз будемо впирати. Коротше. Зараз пригнемо. Зараз отут, як бачите, летить самоліт. Все, і ми сюди спускаємося. Прям, давайте. Все, так, давайте. Мікрофон у мене тут виключений.
Боже, ми падаємо в воду. Все. Нет. Ну туда.
Я виховую свою доньку в гармонії з вищими енергіями.
Мені треба коротше пропливти.
Ангеліна, яка виконує більш земні бажання своїх дітей.
Що мама все купить, приголубить і ніколи не насварить.
Давайте плаваємо. Давайте пішли.
Побували в гостях у Жені та побачили, що справді означають її вільні погляди у вихованні.
Так. Давай, в мене тільки один ніж, але ще буде пістолет скоро. Ну, як скоро. Не так уже скоро, але не скоро.
Вона мама вільних поглядів, на тобі цукерку, на тобі телефон, будь ласка, посиди тихо. Якийсь телефончик трошки поспить, трошечки. Синочок, трошечки. Тихонько. Вона його просто не може заспокоїти. Ну,
А у Каті занурилися в магічний світ її єднання з природою.
Своє ліжко я захищу тензорними кільцями. В них мідь, і якщо ти її вдягаєш на голову, друге, третє вдягаєш на шию. Я зараз відчуваю потік енергії зверху. Просто городська сумасшедша.
Та побачили, як Катині
Так. Зараз ми допливемо до берега.
виховання доньки.
Так, все, йдемо. Ножик тут може хтось бути. Тут у мене була машина припаркована. Я пам'ятаю колись. У мене колись. Сьогодні так тихо. Йдемо дивитися так тихо. Була. Ось це. Пістолет.
А в Інеси дізналися секрети виховання за графіком.
Моїх дітей є режим, прокидаються о 8:30 навіть у вихідні і лягають спати о 10 вечора.
Ну, точно.
Ігри в телефоні я забороняю у Давіда. Няня з 3 місяців. В робочі дні це там з 9
Давай, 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 собрать.
Інеса своїх дітей не бачить. Меншому взагалі не приділяє уваги.
Вже зовсім скоро фінал.
Так, все, давайте.
Мій домовик вам не пробачить.
Сюда все. Сейчас.
Бринзи і змії.
На що наважиться одна з матусь заради перемоги.
Все підпортила. Ну, це повний капець.
Але спочатку чудеса виховання продемонструє мама добра фея Ангеліна.
Мене звати Ангеліна, мені 33 роки, працюю в бізнесі.
Ясно, тут вже хтось.
Відкрила свій салон. І стала чемпіонкою України за найкращий розпис на нігтях. Мій чоловік бо він відомий в Кременчуці репер.
Салон.
Я його муза, підтримка і перша фанатка.
Який сьогодні добрий ранок. Ти мені наготувала сніданок. Яєчки я дуже полюбляю. І те обіймаю.
В мене двоє дітей. Старшій 17 років Кароліна, вчиться в Польщі на техніка ортопеда. А молодшій 3 рочки, звати Аліса. Я добра мама фея, мої діти знають, що мама все купе, приголубе і ніколи не насварить. Моє сонечко, що ти тут робиш? Ти будеш цукерочку? Що, всі будеш цукерки? А, я знаю, що б не сталося, вони прийдуть до мене і запитають поради. Бо я не критикую, все приймаю і ніколи не відмовляю.
До мамочки, цьоміки, цьоміки, так от маму любимо.
Я супермама, бо для своїх дітей я фея, яка надихає та дарує любов.
Не обламають тонкі крильця мами феї підступні суперниці. Вони вже готові до ревізії у її квартирі в Кременчуці.
Привіт, дівчата! Привіт! Дуже рада вас бачити. Це моя квартира.
Form up on me.
Дісталася від моєї мами. Дві кімнати, 51 квадрат.
Квартира з старим ремонтом, повний несмак, давненько.
У мене дуже і гарно. Так, не закінчений ремонт, але не бачили моєї кухні. Вона просто чудова. На цій кухні краще довго не готувати, тому що може кров з очей піти.
Короче, дивіться, що я такого так тихо не нічого не буду кидатися. А де
Саме головне, що в мене чисто і квартира своя.
А хто прибирає?
Зазвичай я.
Ще є пістолет.
Генеральна уборка у мене раз в місяць, максимум два. Це ж можна так
I need a mag. I need a grip.
Прям справжній.
Раритет. Моєї бабусі теж такі є.
Було б непогано, якби вони були
Що, є хтось?
Чашка прям з засохшими слідами чаю.
Ну, а то в вигляді того.
Так, а духовочку трохи не домили.
Видно, що прибрала, але прибрано було поверхнево.
Тут у нас якийсь справжній музей.
Що
Ну, я полюбляю маски, я їх колекціоную.
А чому вони на кухні? Там не місце. Можливо, там шафа з нижньою білизною була.
Кожен раз, як готуєш, вдягаєш маску.
Так, буває, дівчата.
Чоловік явно в захваті.
Я думаю, йому вже їжа не цікава. Дівчата, не заздріть, будь ласка. Це мої особисті речі, чого ви лапаєте вообще? Положіть на місце.
Що?
Чай, вибачай.
І ти сюди. Зараз!
А що це за кисіль? Це наш сніданок?
А я ж що попало не їм.
Пожди. Пожди.
Багаторічним досвідом. Це
Що ти сховався? Пожди. Я сховався.
Руки це дуже важливо. Це жіноча. Ви знаєте, дівчата, що
Та давай. О, все.
років людині.
Дякую, просто я граю.
Булку?
Що?
Булочку принести?
Е,
Не? Ну, ковбаску?
Я не хочу.
34. Ну, якби мені в салоні сказали, що мої руки виглядають на 40 років, я туди більше не пішла.
Ну, десь років 65. Що мені 65 років.
Короче,
Я так сохранилась. То це взагалі дуже
не зважайте на лишні звуки.
Я не їм, я каву п'ю.
Лайк.
Awesome. Знаєш що? Тому що в мене на сніданок брокколі.
Опять брокколі.
Я граєм.
Але масочку я дуже хочу спробувати, що там в складі.
Ого.
Та вода. Це люкс косметика, вона зволожує ручки.
До хрена мене всього.
Не побачила я, що це за люксова маска, це звичайна альгінатна, яку можна придбати за 5 копійок.
Зараз. Стоп, дивимося, що тут.
Вона поки стояла, вона вже он як холодець. Дівчата, ви так довго це все дивились.
Ну я вибачаюсь, це я майстер манікюру чи ти? Чи ти не знала, що вона застигає, чи що?
Вона свойства свої не втрачає, засовувати туди ручки свої. Це як слайм. Це антистрес.
Я хотіла, знаєте, оцей масаж рук відчути, а вона сказала, на, вмий її сама.
Чому ти вирішила стати майстром манікюру?
Все почалося з того, що мені тато купив 13 років матеріал та лампу, і я почала цим займатися. 13 років? Так, як хобі. Мене мама водила до салону, вона собі робила зачіску, а мені дівчатка красили нігті. І мені це сподобалось.
А коли ти заробила свої перші гроші?
Років 16. Я почала собі робити на голові, набила собі базу і півроку тому відкрила свою студію.
Скільки ти заробляєш?
Від 15 тисяч гривень.
Це дуже мало. Це не гроші.
Ждем своєї смерті тут.
А коли вже можна витерти це, бо я, чесно кажучи,
Цю ж маску треба витримувати якусь купу часу. Вона взагалі за нею забула.
Тепер тобі не 40.
Я не закінчу. Нічого там не
А що відчують суперниці, коли побачать оцінки одна одної? Адже вже зовсім скоро фінал.
Дівчата, ви що вообще?
Всем пока!